Ми повернулися в студію для того, щоб розповісти про те, з чого, власне, стартанули свою роботу ось ця наша мережа медіа-центрів по Україні. І сьогодні ми запросили до розмови наших колег з медіа-центрів Львова, Києва та Одеси. І зараз будемо розуміти, хто вже встиг підключитися і хто встиг, вже встигає приєднатися до розмови. Дмитро, а я скажу тобі, о, нагадаю тобі ось таку штуку. Ми дійсно дуже довго планували, да? Як би так включитися в цю історію, що є вже такі дуже класні проекти, які працюють в Києві і Львові на той момент, на той момент були. Але ми ще не до кінця розуміли, як це робити в Харкові, бо в Харкові, ну, це березень, квітень, ну, це було об'єктивно небезпечно. Хоч і журналісти приїжджали, хоч і дуже хотіли взагалі якось, щоб їм допомагали. У мене з ними було багато розмов, вони казали, що ви шкодите самі собі, що ви не координуєте нашу роботу. Але як робити так, щоб це було не, щоб це було безпечно, ми до кінця не розуміли. І, і, і де взагалі взяти таке приміщення, да, щоб працювати безпечно. Згадуй давай, що ти? Я так розумію, ти був довго в ефірі і трохи...
Да, я згадую. Я пам'ятаю, що <laughs> я трохи, да, замарафонився трохи. А, я хочу сказати, що е, важливо було те, що це було системно небезпечно. Ну, тобто, е, умовно, умовно, ми розуміли, що е, треба шукати якесь приміщення, по-перше.
Добре.
По-друге, чесно кажучи, ми розуміли інтуїтивно скоріше, е, ти більше, я менше, бо ти професійна журналістка. Ти розуміла більше, але ми не розуміли до кінця, що ми маємо робити. Давай чесно скажемо, що взагалі певні речі дуже принципові, ми не розуміли, як воно буде, і в цьому є певна, певна лютість, я би сказав, цієї історії.
Так, але, знаєш, нам все ж таки допомагало те, що ці проекти вже існують в інших містах. І вже якесь розуміння все ж таки. Я розумію, що ми всі в різних умовах. Київ в інших умовах, Львів в своїх умовах. У Харкова тоді була інша ситуація, але все одно нам допомагало те, що є люди, які вже якось напрацювали якусь системність в цій роботі. Я хочу долучити до нашої розмови, по-перше, Аліну Фролову, координаторку проєкту «Медіа-центр Україна». Аліна, якщо ти мене зараз чуєш, мені сказали, що начебто всі вже мають бути. Привіт! О, <laughs> тепер ми всіх
Всім привіт!
Привіт,
бачимо.
Всім привіт!
привіт, привіт.
Класно, класно, що всі тут. Аліна Фролова, Христина Либідь із Львова, яка є координаторкою Медіа-центру Ukraine Львів.
І у Львові, от ми вчора з Христиною трошки поговорили, у Львові взагалі там суперцікава історія, ідея медіа-центру з'явилася ще до війни, і якось так почало це все працювати, але не дуже, да, зрозуміло було те, що робити, а коли вже, коли вже почалася війна, вже пішла ця історія саме з ідеєю медіа-центру Україна. І е, Михайло з Одеси. Міша, привіт.
Міша, привіт.
Одеса з'явилася на мапі медіа-центрів останньою, але е, дуже активно включилася в роботу. У вас дуже багато заходів в той же час. І насправді, мені здається, ми так... Ясно, що всього чотири локації, це не дуже багато, але більш-менш ми закрили, да, якісь основні напрямки, на яких має бути ось така координаційна історія з журналістами. Аліно, долучаю тебе, давай поговоримо про головну мету, да, от з якою взагалі створювалась ця ідея «Медіа-центр Україна».
А, ну, спочатку це було розуміння того, що державним органам є чим займатися зараз, а, тому що ми коли почали думати про медіа-центр, це було, був початок березня. І, власне, коли ми почали отримувати багато запитів від різних державних органів, допоможіть журналістами, а, тому що це був такий шквал. Да, і а, ми дійшли висновку, що треба робити якусь локацію, і десь десятого числа вирішили, що ми її робимо, десятого березня. А в цей же момент ми дізналися, що у Львові наші колеги буквально в ті самі дні роблять аналогічну ініціативу, і тому ми просто зізвонилися і одразу ж домовилися, що ми виходимо під єдиним брендом і а, просто стартуємо паралельно з, а, в Києві і Львові. тринадцятого березня ми запустилися в Києві, і головне завдання було, по-перше, робити військові брифінги щодня, по-друге, приводити представників влади, які б розповідали взагалі, що відбувається. Це для Київського центру, я маю на увазі. І по-третє, займатися всіми журналістами, які тут знаходяться, в яких проблеми з акредитацією, які не знають, куди йти, що робити, які теми писати, які є правила, як спілкуватися з Т Р О, взагалі, що відбувається. І тому, ну і от спочатку, власне, команда була дуже невеличка, ми зібралися як могли, за два дні все запустили, знайшли безкоштовне обладнання, знайшли безкоштовне приміщення і стартанули. І понеслося, ну, як завжди, ти вважаєш, що це на якийсь там короткий період, потім ти розумієш, що все, напевно, буде не дуже коротко, і ти починаєш вибудовувати якусь систему скоріше, ніж там просто щоденні брифінги. А, можу сказати, що з того, що ми а, зробили і зробили дуже якісно, це перші медіатури, тому що було обмеження А по доступу перші медіатури, а, власне, робили ми для журналістів. Це була і Буча, і Ірпінь. Перший виїзд президента в Бучу підтримали ми з журналістами, з виїздом журналістів. І все це був величезний виклик, тому що інтуїтивно ти розумієш, що, напевно, там буде президент, але ти до кінця цього не знаєш, і координувати групу в сімдесят журналістів, які побачили президента в Бучі, було, скажімо так, дуже важко. І, а, але, ну, це все починалося, оскільки ми зібрали професіоналів, якось з полуслова все зрозуміло. Ми координувалися зі Львовом, одразу ж намагалися вибудовувати сітку так, щоб перекривати один одного. І, ну, якось все закрутилося. Зараз це більш системна робота. Зараз ми там, у нас кілька величезних напрямів, за якими ми працюємо. Зараз робота змінилася, тому що а, більша частина журналістів, там, якщо їх цікавить фронт, то вони їдуть там до Харкова або до Одеси. А ми більше працюємо на системному такому висвітленні події. Ми намагаємося дуже багато часу приділяти також контекстуальним речам, ну, наприклад, пояснювати їм історичний контекст, пояснювати, чому Крим не завжди був російським, чому це хибна думка, чому Азов – це не нацистський батальйон і таке інше. Да? Тобто ми витягаємо якісь історії, які ми роз'яснюємо, ми займаємося фіксерським ком'юніті, ми займаємося журналістами. Тобто ситуація дуже сильно змінилася за цей період.
Дякую, Алін. І ще й продовжуйте допомагати тим медіацентрам, які є в інших містах, да, і Харківському, і Одеському. І це теж системний напрямок вашої роботи, за що ми вам дуже вдячні. Я...
Для нас це задоволення, тому що я вважаю, що Україна – це країна нетворкінгу, що в нас немає горизонтальних, вертикальних жорстких структур, і в цьому наш плюс. І за рахунок цього ми обходимо нашого ворога. Тому от у нас така мережа незалежних медіа-центрів, які між собою координуються, це абсолютно, як для мене, модель така існування України.
Ну, і я думаю, ще дуже важлива штука, що завжди знаходились люди на місцях, які робили це. Не, не хтось приїжджав, да, і привозив цю ідею і намагався її там втілити, а саме люди з міст, а, там, з Харкова, з Одеси впрягалися і на своїх, на таких, на своїй силі вже вибудовували цю структуру локально. Христино, розкажи, будь ласка, ми вчора от почали говорити з тобою про цю історію, да, з створенням, оця саме перша домедіацентрівська така ідея, яка з'явилася за тиждень до війни. Розкажи, будь ласка, трошки про це і теж про ідею, бо у нас вчора в, в розмові прозвучав такий дуже важливий меседж про роботу з журналістами іноземними.
Угу. Всім вітання. Е, я пам'ятаю, у Львові це почалося сімнадцятого числа, сімнадцятого лютого, тому що е, у Львові дуже активно працюють туристично-інформаційні центри, працювали. Це вокзал, аеропорт, ратуша. І ми почали помічати, що туристів менше є, нема туристів іноземних, а натомість збільшується, приходять іноземні журналісти. І ми не знаємо, що з ним робити, і вони не знають, що робити. Ми, звичайно, що розуміли, всі чули інформацію, яку говорив світ, так, але насправді всі ж до кінця не вірили, що може бути якась війна. Але ми зрозуміли, що нам треба швидко переключитися, і ми створили на базі одного офісу, туристичного офісу, Львів International, Львів Media Center. Зробили про це новину іноземною, її розіслали, і до нас почали приходити журналісти, і насправді, я пам'ятаю, перший тиждень, вийшов, перші кілька днів вийшло навіть на місцевий інтернет-ресурс, зробив новину, що до Львівського міжнародного медіа-центру звернувся лише один журналіст. І ми сиділи на такій черговій нараді, і я кажу, слухайте, давайте ще от зараз кілька днів дивимося і, напевно, будемо закруглятися, ну, тому що ми втрачаємо дуже багато ресурсу, а ніхто не приходить. Ми на цьому зійшлися, через кілька днів почалася війна, і в нас стояли просто черги, в нас, у нас просто стояли черги людей. І ми зрозуміли, що і ми дуже швидко реагували на це, тому що ми зрозуміли, що в журналістів дуже багато запиту. Вони приїхали висвітлювати війну, але вони приїхали висвітлювати війну, начебто у чергове відрядження. Вони не розуміли, куди вони, вони приїхали. Вони не розуміли, чому їх зупиняють правоохоронці, вони не розуміли, чому їм забороняють щось знімати. Вони, їм потрібна була інформація, вони не знали, що робити, а прес-служби при державних органах влади вони мали на той момент іншу свою роботу, просто купу купезну своєї роботи. І ми отак просто щогодини оновлювали оцю інформацію, яка до нас поступає, і швидко оновлювали на неї відповіді. І в нас створювалися такі чек-листи кожної, кожних кілька годин нові, де у нас додавались нові номери телефонів, нові контакти, нова інформація від спецслужб, від поліції, від надзвичайників про те, як координуємо цю роботу. Ми почали координуватися з поліцією про те, що ми їх фіксуємо, в нас є перелік прізвища, ім'я хлопців і дівчат, які приїжджають, що ми можемо координуватися, чи вони в нас не зареєстровані чи ні, щоб розуміти, хто це приїхав. Ми фотографували їхні посвідчення е- і паспорти, щоб розуміти, хто це, щоб паралельно можна було перевіряти, чи це не є люди підозрілої, підозрілі особи. І насправді це в такому координаційному хаосі, я б сказала, відбувалося, тому що цей хаос ніяк не впливав на те, щоб е, погіршити роботу. Але це, ну, це насправді дуже цікаво згадувати. І потім через кілька днів, чи через кілька тижнів насправді, десь на початку березня, е, приїхав Андрій Шевченко до нас, до Львова, Ірина Побєдоносцева з ідеєю створити медіа-центр. І ми кажемо, ну ми вже робимо таку сервісну функцію. І тут ми просто знайшли одне одного, тому що сервісну функцію ми вже ідеально закривали. Її тут вже ми просто кожного дня покращували показники, тому що відшліфовували роботу по запитах, а команда з Києва, вони вже ідеально доповнили історію контекстом. Це є брифінги, це прес-конференції, і насправді водночас ми постійно вирішували оці питання, які, які з'являлися про, від журналістів про те, там, чому нам забороняють знімати, чому нам забороняють щось робити. І це дуже такий важливий момент, тому що ми стикалися з таким з нерозумінням, з повним нерозумінням, коли нам, нам погрожували і казали, що будуть звертатися у всі можливі організації по захисту роботи журналістів, що ми тут просто перешкоджаємо роботі журналістів.
Так, ми, ми, до речі, з цим теж постійно стикалися, <laughs> і ми пройшли теж свій шлях тут.
Тут були постійні оці моменти. І ми, і ми замість того, ось, та, і ці конфлікти ми насправді в діалозі розбирали. І це дуже важливо. Ми, мені здається, що ми, от медіа-центри в кожному місті перебрали на себе дуже важливу функцію і ту справу, на яку часу державних органів влади просто не було, тому що треба було гасити геть інакші пожежі, треба було дуже швидко вирішувати. Ну, тобто для всіх війна це було, як скільки б ми не готувалися і скільки б ми не прописували методичок чи не робили нарад попередньо, все рівно ми всі зіткнулися з цим вперше. Тому мені здається, що ми з вами дуже важливу роль по інформуванню світу взяли на себе.
Так, саме в цьому, мені здається, от зараз ми так уже, да, викристалізували цю мету, коли ми, я би не говорила це слово «впливаємо», бо це люди приїжджають з демократичних країн, це незалежні журналісти, ми скоріше допомагаємо їм робити свою роботу якісно, і якщо є дійсно якась заборона, ми е, намагаємося пропонувати альтернативу для того, щоб вони могли тут просто результативно працювати. Дякую дуже, Христино. Я ще Михайла долучу до бесіди нашої. Михайло знаходиться в такій просто серйозній, майже як на докладі, <laughs> А в нас тут на тем-, на телемарафоні така історія, ми так собі дуже довго говорили про те, яка має бути атмосфера взагалі протягом цих сорока годин. І вирішили, що це буде така людська розмова про історії, про те, як ми всі виживаємо, і про те, як ми насправді маємо триматися далі в тому числі. Діма, ти знайомий з Михайлом набагато більше, ніж я, тому що ти е, якраз, от Аліна розповідала про цю історію з медіатурами, яку вони, в яку вони дуже ефективно війшли, да, коли звільнили Київську область.
Міша, я знайомий з тобою. <laughs> Привіт.
І ми перейняли трошки цю естафету, робили такі прес-тури е, після того, як звільнили нашу область, не до кінця, але принаймні та, ті, ті території, на які можна було їхати. І ви вже з Михайлом перетнулися в Херсоні, да? Коли ви поїхали, коли звільнили Херсон, і ви поїхали до Херсона.
Я, я, якщо можна, трохи додам до функцій, до функціоналу. Тобто, безумовно, ми були такі, такими собі модераторами, медіаторами.
Ну і є, так.
І є, да, і є такими медіаторами, скоріше, ніж модераторами навіть. Але мені здається, що ще є одна важлива штука, до якої ми дійшли, вільно чи не вільно, іноді через конфліктні ситуації, тому що ніхто не ідеальний, і для всіх інституцій і системи, для державних і військових, і цивільних, і всіх це виклик, якого ніхто не бачив до сих пір. Да? Тому важливо те, що ми не тільки меді- медіатори, але ми ще й провайдери, я би сказав, певних, в певних моментах. Тому що харківська специфіка, вона ж була в тому, а тепер і одеська специфіка, вона в тому, і, від, і не тепер, а вже давно. Вона в тому, що окрім е, органів влади, е, окрім поліції, ес бе у, е, рятувальників, е, там будь-кого, да, волонтерів, ще когось, тут е, довгий час війна на сході, на півдні, і дуже багато військових, і запити журналістів, вони дуже часто стосуються військових. І, безумовно, ми про це відкрито говоримо з військовими, що система інформаційного забезпечення армії, вона не була налаштована на роботу от в такому ключі. Безумовно. А, тому дуже важливо а, робити було ті штуки, які ми всі робили разом. А з Мішею ми познайомились під час великого прес-туру, а, який був організований, в принципі, за ініціативою наших київських друзів. А ми були руками з Мішею.
І руками були. <laughs> Да? І це було дуже круто, тому що коли в тебе сто сімдесят журналістів, п'ять автобусів, вони ламаються.
Руками, <laughs> да.
А, там, це важка така штука, важка історія.
Міш, як в Одесі? От поки Діма договорить, да.
І скажи мені, Міша, зараз, хвилинку, скажи мені, Міша, а, як ви зараз? Бо до Чорнобаївки ми так тоді і не доїхали. <laughs> Разом, я маю на увазі.
Так. Ну, в нас дійсно трохи змінилося, змінився характер роботи. Ми ж почали працювати дев'ятнадцятого жовтня, це за місяць десь до звільнення Херсону. І майже весь місяць ми підтримували тему Херсону. Я вважав і продовжую вважати, що це дуже важливо. Ми в онлайні включали пресофіцерів, представників міської обласної адміністрації, тобто намагалися це якось підтримувати. І зараз вже після звільнення Херсону увага і інтерес міжнародних журналістів, він більш, більш прикутий до Херсону. Вони їдуть до Херсону, їдуть до Миколаєва, і тут їх побачити вже, ну, не так легко, як, як це було в перші декілька місяців роботи. Тому зараз ми шукаємо якісь нові, нові інструменти. Наталя, ти казала про атмосферу. Ми з самого початку це намагалися створювати як коворкінг. І, звісно, коли відключали світло в Одесі, майже по всьому місту, в нас воно тут було, на щастя. Дуже багато журналістів сюди приходило, працювало тут, самоорганізовувались якось. А зараз в місті зі світлом ситуація краща, тому тут знову не так багато журналістів, ми знову, знову щось шукаємо. Ми зробили а, Speaking Club англомовний з американським викладачем, який провів окупацію в Херсоні. Зараз він переїхав до Одеси, і кожного тижня він зустрічається з журналістами, там десь до десяти людей, які спілкуються із ним, покращують свій рівень англійської, тому що, як показало вторгнення, ну, повномасштабне вторгнення, без англійської журналістам дуже, дуже важко працювати. І це зрозуміло там, ну, принаймні десять наших колег в Одесі, тому вони ходять, намагаються а, підвищувати рівень своєї англійської. Нам дуже пощастило, звісно, з, міністр, з візитами міністра оборони. В нас відбулося декілька, декілька таких візитів і його особисто онлайн, і були його візити з, партнер, з представниками країн-партнерів. Це, це дало змогу провести дійсно великі і важливі прес-конференції, на яких звучали важливі новини. Ну і зараз ми, зараз ми продовжуємо працювати, продовжуємо шукати якісь теми, продовжуємо, може, працювати більш в онлайні, зв'язуватися із тими спікерами з-за кордону, які, ну, інформація яких може бути цікава нашим журналістам і міжнародним журналістам. За допомогою мого колеги ми зв'язалися із словацьким міністром оборони, ми зв'язалися із сербським адвокатом, який подав в суд на П В К «Вагнер». Ну, тобто, На щастя, ми продовжуємо шукати шляхи розвитку і продовжуємо шукати, де ми можемо бути корисні. Тому що запитів таких прямих, тобто допоможіть нам зняти бойові дії, допоможіть нам потрапити кудись на якісь позиції, їх стало менше, ну, за об'єктивних причин, тому що і людям, журналістам проще поїхати до Херсону самим. І варто сказати, що там деякі пресофіцери, наприклад, там той же пресофіцер Херсону дуже багато робить для того, щоб спростити роботу журналістів в полі. І це дуже круто, що ну, не треба займатися, як то кажуть, мікроменеджментом, коли потрібно зв'язувати, фактично вирішувати дуже просту задачу, але на вирішення якої витрачається багато, ну просто купа енергії. Просто зараз з'явилися пресофіцери, з якими можна сконтактувати, і це спрощує процедуру. І, по-друге, ну, це нові якісь виклики, що ще можна придумати тепер, коли там деякі умови для роботи вже покращились.
А можна я додам трошки, да? А, що
Міша, дякую дуже. Та, да, Алін, да.
Я просто хотіла сказати, що от, ну, от ми всі постійно змінюємо свій напрям, тому що ми дивимося, як, як міняється ситуація, власне, да, і а, про те, що ти казала, про те, що ми не впливаємо на журналістів, але ми впливаємо. І це нормальний вплив.
Слово мені не подобається, понімаєш?
Це, це, да, це не тиск, це вплив, тому що, ну, наприклад, одна з наших там тем, яку ми розвиваємо активно, це а, продюсерський центр, коли ми шукаємо теми, які ми пропонуємо журналістам. Це можуть бути від глобальних тем, але які недовисвітлені з нашої точки зору, а, або це якісь персональні історії, які можуть справити враження. І ми розсилаємо і даємо ці теми журналістам. І от за перший місяць тільки там ми випустили сто дев'ять тем, із них п'ятдесят були забрані журналістами, і вони їх далі там проводили розслідування, до розслідування, розкривали. Таким чином ми впливаємо на повістку, яку, про яку говорять журналісти. І це важливо, тому що, ну, знову ж таки, війна перестає бути новинами, да, якщо вона довга. У нас війна довга. Обстріли, якщо вони йдуть кожен день, це теж там десять секунд в новинах. А для нас важливо, щоб Україна була присутня в новинах з війною, не тільки з війною, з персональними історіями, тому що дуже багато допомоги тримається зараз на персональному відношенні людей за кордоном і тиску на власні уряди. І тому я думаю, що ми впливаємо і, ну, ми робимо те, що ми можемо для того, щоб впливати на таку повістку. І це відбувається досить успішно.
Дякую дуже. Я взагалі дякую своїм колегам за роботу всі ці місяці, тому що, ну, по-перше, необхідність створення в Харкові такого проєкту була просто, ну, абсолютно зрозуміла. І не треба було нікому доводити, наскільки це важливо. І вже існування таких проєктів, таких центрів в Києві і Львові нам дуже спростили реалізацію цієї задачі тут. І ми вам вдячні за підтримку, за те, що ви нам допомагаєте працювати, за те, що ми всі знаходимося от в цьому постійному нетворкінгу, в ці-, в цій, як, ланочками, да, є цієї, точніше, як українською, господи, повилітали слова.
Мережа.
Мережа, да, я хотіла сказати, що ми зернятко цієї ланки такої спільної. І а, я дуже хотіла би, щоб ми щось ще придумали таке спільне, бо дуже не вистачає спілкування. Ми, е, в, була, було дуже е, дві цікавих таких великих конференції. Редколегія перша і друга, але зрозуміло, що в цих умовах дуже складно щось влаштовувати зараз, тим більше офлайнове, але побажаю нам найближчим часом зустрітися. І от Михайло почав говорити, Михайло, ми з тобою зустрінемося ще завтра, да? У нас є, буде така студійний зв'язок з Одесою.
Так.
Я вам дякую дуже і вибачте, що у нас сьогодні все трошки з затримкою. І ми продовжимо телемарафон. Дякую, бажаю вам гарного.
А оце ваше, оце вам,
Да, да, да,
Перемоги.
оце вам, оце вам, да.
да, да, да. Тут у нас є подаруночки для вас, ми обов'язково вам
У нас є такі патчі.
Ура! Я,
О,
<laughs>
я приїду за ними.
да. <laughs>
<laughs> Супер.
передамо вам.
Дякуємо. Дякуємо вам.
Особисто.
Ну, ми чекаємо на вас,
Дякуємо.
Дякуємо.
так. Тим не менше, поїзди ходять, Укрзалізниця тут була сьогодні, так що е, я думаю, що ми маємо все ж таки побачитися.
Да.